Щойно ви бачили кадри з палаючими автівками і сутичками. Вони зняті під час протестів у Лос-Анджелесі. Пам'ятаєте давні передвиборчі обіцянки Трампа депортувати мільйони нелегальних мігрантів? Тож у Лос-Анджелесі днями пройшли рейди, під час яких затримали десятки людей. Це, звісно, обурило мешканців міста, і вони вийшли на вулиці. Під час сутичок постраждали, зокрема, і кілька журналістів. Згодом Трамп наказав відправити для придушення протестів 2000 нацгвардійців, хоча місцева влада виступала проти такого кроку, назвавши його ескалацією ситуації. Тож, що відбувається у Лос-Анджелесі, розповідаємо у цьому випуску «Несеться».
Through the heart of LA.
А зараз ви бачили, як американську журналістку Лорен Томасі, яка працювала для австралійського телеканалу Nine News та висвітлювала масові протести у Лос-Анджелесі, поранили гумовою кулею в ногу під час прямої трансляції на каналі. Це сталося 8 червня. Як пише медіа, кореспондентка потрапила під перехресний вогонь, коли поліція Лос-Анджелеса стріляла гумовими кулями в бік протестувальників у центрі Лос-Анджелеса. Саме у цей день ситуація і загострилася, адже Трамп вирішив відправити туди ще й Нацгвардію. Протести в центрі Лос-Анджелеса тривали усю ніч, і після того, як департамент поліції Лос-Анджелеса оголосив публічні зібрання незаконними. Деяких протестувальників звинуватили у киданні каміння, пляшок і інших предметів у поліцію. І у відповідь поліція застосовувала проти протестувальників сльозогінний газ та світлошумові гранати. Є постраждалі і серед правоохоронців. І до цього я ще повернуся пізніше. Ну а поки для початку поясню вам, з чого протести почалися. Вони спалахнули 3 дні тому і тривають досі. Причиною стала низка імміграційних рейдів, які провела служба імміграції та митного контролю у рамках політики Трампа. Це такий федеральний орган, який виявляє нелегальних мігрантів, проводить арешти та депортації. Тож перші протести почалися ввечері 6 червня на вулицях Лос-Анджелеса, міста, де більша частина мешканців є мігрантами, здебільшого з Латинської Америки. Це стало відповіддю на масштабні рейди по всьому місту і затримання щонайменше 44 людей. Усього ж за тиждень перевірок у місті співробітники служби заарештували більше сотні іноземців за ймовірні порушення імміграційного законодавства.
My aunt was recently deported.
Мою тітку нещодавно депортували. Її затримала імміграційна служба. Частина цього мітингу за неї. Вона була на своєму звичайному імміграційному візиті. І саме під час цього візиту її затримали та сказали, що вона має повернутися до Мексики. Вона не злочинниця. У неї троє дітей, один з яких пожежник з Інтеркаунті, і вона буквально ризикувала своїм життям, щоб захистити нас. Тому це боляче, що вони забрали її лише тому, що могли.
Take her mother away Because they can.
Міністерство внутрішньої безпеки заявило, що на протести вийшли близько 1000 учасників. Мовляв, вони оточили будівлю федеральних правоохоронних органів та напали на співробітників служби, що проводила рейди. Пані мер Лос-Анджелеса Карен Бас заявила, що ці рейди не зробили місто безпечнішим, а лише налякали людей в окрузі, де кожен третій мешканець є вихідцем з іншої країни. За що вона, звісно, розкритикувала адміністрацію Трампа.
But the most important thing right now is that our city peaceful.
Найважливіше зараз, щоб у нашому місті зберігався мир.
And so protest and expressing your fears, your beliefs is appropriate to do, but it is just not appropriate for there to be violence.
Протестувати і висловлювати свої побоювання чи переконання – це нормально. Але насильство – це неприпустимо.
And I don't want people to fall into the chaos that I believe is being created by the administration completely unnecessarily.
І я не хочу, щоб люди втягувалися в хаос, який, на мою думку, створюється адміністрацією абсолютно без потреби.
Загалом протести були в основному зосереджені навколо трьох ключових локацій, пише CNN. Це район, де розташована центральна федеральна будівля, федеральна будівля Вілшир та район Парамаунт. Протестувальники, зокрема, будували барикади з вуличних меблів, блокували автостради, кидалися камінням, пляшками, фаєрами та підпалювали автівки. Зокрема, відомо, що під час протестів згоріла щонайменше одна автівка роботизованого таксі. Водночас критики Трампа спочатку звинуватили американського президента в ігноруванні серйозності ситуації в Лос-Анджелесі. Адже Трамп, наприклад, 7 червня ввечері відвідав поєдинки за титул UFC у Нью-Джерсі. UFC – це найбільша і найвідоміша у світі організація, яка проводить змагання зі змішаних єдиноборств. Трамп є прихильником таких поєдинків, і його там зустріли оваціями. І цього ж дня Трамп назвав протести повстанням проти федерального уряду. У відповідь нібито на напад на імміграційних агентів і повільну реакцію місцевої влади наказав відправити до місць протестів 2000 нацгвардійців.
У нас будуть війська всюди. Ми не дозволимо, щоб таке трапилося з нашою країною. Ми не дозволимо, щоб нашу країну роздирали, як це було за часів Байдена.
Ну а міністр оборони США Піт Гегсет попередив, що Пентагон готовий ще й направити і армійські війська до Лос-Анджелеса, адже насильство триватиме. За його словами, морські піхотинці в сусідньому таборі Пендлтон перебувають у стані підвищеної готовності, пише Reuters. І тут цікава деталь, що Трампа у цій ситуації із протестами підтримав Ілон Маск, попри їхню сварку кілька днів тому і розбіжності, про які ви, певно, вже чули. Тож Маск в соцмережі X опублікував скріншот допису Трампа, в якому американський президент критикував владу Каліфорнії за протести. При цьому Маск не додав жодних коментарів до публікації від себе, але перепост повідомлення Трампа, як пише Хіл, став неприхованим знаком підтримки президента після їхньої гучної сварки наприкінці минулого тижня. Але дії Трампа викликали супротив у місцевої влади. Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом, офіційно виступив проти введення Нацгвардії до штату, назвавши цей крок незаконним і заявив, що штат 9 червня подасть позов проти адміністрації Трампа, пише CNN. Ньюсом звинуватив американського президента у порушенні суверенітету штата Каліфорнія та спробі створити кризу. Нібито своїми діями Трамп дестабілізував ситуацію, і тепер місцевій владі потрібно буде направити більше правоохоронців, щоб просто навести лад після американського президента, написав Ньюсом у мережі X. Тим часом начальник поліції Лос-Анджелеса також згоден, що залучення Нацгвардії було невиправданим.
I'd say we wouldn't have been there yet.
Мовляв, поліція на місці впоралася із ситуацією без військових.
Looking at the violence tonight, I think we got to make
Пані мер Лос-Анджелеса Бас також засудила рішення про перекидання Нацгвардії. Вона заявила, що протягом кількох днів підтримувала зв'язок з адміністрацією Трампа і намагалася переконати цього не робити, аби не створити в місті хаос. Розгортання Нацгвардії вона назвала небезпечною ескалацією ситуації. І ось як Бас прокоментувала протести. Я процитую: "Те, що ми бачимо у Лос-Анджелесі, це хаос, спричинений адміністрацією", пояснила вона. Аналітики кажуть, що введення військ було демонстрацією сили з боку Трампа, аби показати виборцям, які хотіли депортації мігрантів, що Трамп свої обіцянки виконує.
Він думає, що зараз на фоні тієї ж нестабільності в міжнародній політиці, коли він не може реалізувати свої цілі на міжнародній арені, як щодо України, так і щодо інших держав, буде непогано звернутися до політики внутрішньої і дуже-дуже дешевими такими речима, ну, в політичному сенсі дешевими, тобто це реалізувати це не так важко, можна буде здобути додаткових політичних очок серед тієї аудиторії, яку він дійсно цінує.
Ну а сам Трамп написав, що Лос-Анджелес раніше, процитую, був окупований і захоплений нелегальними мігрантами і злочинцями, і пообіцяв відновити порядок і вислати нелегалів. В день найзапеклішого протистояння, 8 червня, на вулицях Лос-Анджелеса частина протестувальників була із мексиканськими прапорами і плакатами з написами, що засуджують імміграційну політику США. До слова, на протести відреагувала і президентка Мексики. Шейнбаум нагадала про внесок мексиканської робочої сили у життєдіяльність США. Вона навела приклад Нью-Йорка, який мексиканці називають Пуебла Йорком через велику кількість мігрантів у цьому штаті.
Las mexicanas y los mexicanos que viven en Estados Unidos son hombres y mujeres de bien, son hombres honestos, que se fueron a Estados Unidos a buscar una mejor vida para ellos y para aportar a sus familias.
Передусім ми хочемо сказати, що мексиканці, які живуть у Сполучених Штатах, це гідні чоловіки й жінки. Вони чесні люди, які поїхали до США, щоб знайти краще життя для себе та забезпечити свої родини. Вони не злочинці, вони чесні, добрі чоловіки й жінки.
No son criminales, son hombres y mujeres de bien.
І вже ввечері у неділю начальник поліції Макдоналд заявив на брифінгу для ЗМІ, що протести виходять з-під контролю. Він тоді ж оголосив про кількість арештованих на той момент: 10 людей у неділю та майже три десятки протестувальників напередодні у суботу. Тут додам, що протести також відбувалися і у Сан-Франциско, місті, що також розташоване у штаті Каліфорнія. Там затримали близько 60 людей. Троє поліцейських отримали поранення. Про це повідомляє поліція у своїй заяві.
І тут поясню, що федеральне рішення про залучення Нацгвардії до протестів є доволі рідкісним, адже за законом це можливо лише тоді, коли виникає необхідність відновити правопорядок. Розгортання Нацгвардії стало першим випадком за десятиліття, коли військових задіяли без запиту губернатора. Про це пише CNN. Віце-президент Ліги латиноамериканських громадян США Хосе Баррера вважає, що жодної потреби у залученні військ не було, пише BBC. Адже в місті для цього вже працюють 17 тисяч поліцейських. На його думку, Білий дім прагне спровокувати громадські заворушення у Лос-Анджелесі, адже більшість демонстрантів протестують мирно. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом вже попросив адміністрацію Трампа відкликати нацгвардійців з округу Лос-Анджелес, написавши листа міністру оборони Гегсету. Як він пояснив, що жодних проблем на місці не було, допоки в ситуацію не втрутився Трамп. Крок із залученням військових він назвав, нагадаю, серйозним порушенням суверенітету штату, яке лише загострює напруження, у той час як Нацгвардія є потрібною в інших місцях. Тут я не можу не згадати наступне, щоб ви розуміли краще контекст. Жорстка міграційна політика, що передбачає депортацію мільйонів мігрантів, була однією з головних тем передвиборчої кампанії Трампа. Наймасштабніша депортація в історії США стала однією з його передвиборчих обіцянок. Трамп планував скасувати міграційну політику Байдена, яку він вважав надто поблажливою, що нібито дозволила великий наплив нелегальних мігрантів до США. Після перемоги Трамп анонсував, що щороку висилатиме щонайменше по мільйону іноземців, які перебувають в Америці без документів, і почне це робити з перших днів президентства. Звісно, це викликало критику. Зокрема, правозахисники стверджували, що масові депортації та заборони на в'їзд можуть привести до порушень прав людини та збільшення кількості судових справ. Про це пише «Голос Америки». Трамп все ж дотримується своєї політики. Одразу після інавгурації він, до прикладу, підписав указ, яким призупиняє в'їзд іноземців, які намагаються незаконно перетнути південний кордон із Мексикою. Та за півроку, відколи він став президентом, як пише BBC, кількість арештів мігрантів, здійснених федеральними агентами, значно зросла. І станом на 5 ранку 9 червня за місцевим часом більшість протестувальників у центрі Лос-Анджелеса вже розійшлися, але правоохоронці все ще нарощують присутність, повідомляє CNN. Тож ми продовжуємо стежити за тим, як ситуація розвиватиметься далі та чим вона врешті завершиться.